Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про те, як дізнаватися офіційну інформацію про себе. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, де та як шукати свої суди, борги, виконання рішень, арешти, обмеження, обтяження та подібне. Звісно, про блокування картки людина може дізнатися миттєво, бо не зможе з нею скористатися. Але як дізнаватися про проблеми до цього етапу, щоб реагувати та не допустити поганих фіналів? У цьому відео я розкажу, як шукати себе в основних ресурсах та реєстрах, пов'язаних зі стягненням коштів. Опис буде з детальними інструкціями та посиланнями під відео, щоб кожен міг одразу користуватися. Отже, судові процеси. Слідкувати онлайн за власними судовими справами можна декількома способами. Перший – це електронний суд. Можна зареєструватися і бачити всі свої справи. Для реєстрації та входу потрібен електронний підпис КЕП або Е Ц П, або Дія підпис. Але є обмеження. Справи, в яких невідомий податковий код І П Н людини, не можуть потрапити в кабінет користувача автоматично, бо пошук іде саме по цьому коду. Тому їх не можна бачити. А далі посилання на електронний суд зможете знайти в описі відео. Друге. Сайт Судова влада України, розділ «Стан розгляду справ». Тут не треба жодних реєстрацій, це відкрита онлайн-система. Просто пройти за посиланням, ввести свої прізвище, ім'я по батькові, бажано ще область, щоб звузити пошук. Можна ще більше трошки даних, тоді пошук буде ще точнішим, але з нього можуть випасти, звісно, якісь інші моменти. Тут у цього процесу є два недоліки. Шукати доведеться серед всіх своїх співпадаючих прізвищ, ім'я та по батькові. Тому якщо у вас розповсюджені ці дані, то, звісно, ви можете знайти дуже багато справ, які не ваші. Якщо, також другий е, недолік. Якщо секретар при введенні даних допустив помилку в одній букві, а людина вводить все правильно, то система справу просто не знайде, ви її не побачите. А посилання на цей сайт також зможете знайти в описі відео.
Далі, наступне, третє, додаток «Дія». В Дію приходять вже рішення судів, тому буває, що дізнаватися ви можете про них із запізненням. Але останнім часом почали приходити також ухвали, наприклад, про відкриття провадження по справі. Тобто можна вже дізнаватися про судову справу на стадії відкриття чи подібних моментів. Але не знаю, чи чітко всі документи приходять. Розробники заявляють, що всі. Але я, як представник, бачу не всі. Клієнти також періодично скаржаться, що щось не прийшло. Тут без посилання, бо на кожному гаджеті свій спосіб скачування та встановлення додатків. Просто в пошук можна набрати «Дія» і воно все знайде. Далі, де шукати виконання судових рішень чи виконавчих написів нотаріуса? В реєстрі виконавчих проваджень можна дивитися, чи є вже виконавчі провадження щодо вас. Користування цією системою безкоштовне. Для пошуку треба всього лише ввести прізвище, ім'я по батькові та дату народження. Посилання на цей реєстр також зможете знайти в описі відео. Далі, де шукати прострочки або е, незнання про рішення суду чи виконання? Якщо людина не знає, що є рішення суду чи виконавче провадження, то рано чи пізно вона може потрапити до реєстру боржників, оскільки борги не погашаються. Користування цим реєстром також безкоштовне. В ньому всього лише треба ввести прізвище, ім'я по батькові та податковий код. Посилання на цей реєстр також зможете знайти в описі відео. Далі, де шукати арешти на майно та обмеження дій фізичної особи? Це для найдопитливіших. Як дивитися, чи є арешти на себе чи на майно? В реєстрі нерухомості та обтяжень на порталі «Дія». Довідка про це коштує біля сорока гривень. Для користування необхідно мати електронний підпис чи реєстрацію в Дії. Після входу за посиланням треба заповнити надані там поля для пошуку та сплатити збір. Платити можна з картки. Довідка буде у вигляді пі ді еф файлу, який можна скачати. Посилання також зможете знайти в описі відео. Звісно, це не всі реєстри, що існують в Україні, всього їх більше сотні. Але це всі основні, на яких можна бачити, що у людини проблеми з державою, комунальними службами, банками чи іншими людьми. Щоб тримати ситуацію під контролем, достатньо раз на пару місяців перевіряти ці реєстри та не знаходити себе в них в ролі боржника чи винуватця. Отже, якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!